Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі та компліменти. Мені дуже приємно, це все допомагає розвитку каналу. І я бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. Так і буде. І так, любі друзі, зараз ми роздивимось вісім сфер вашого життя. Поїхали! Здоров'я, родина, друзі оточення, освіта, навчання, відпочинок, розваги, робота, кар'єра, гроші або ваші ресурси, духовний розвиток та на що треба звернути увагу або як порада від Таро. Запрошую вас, заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную, будь ласочка, є можливість у вас потрапити на акцію і розібратися зі своїм життям, і навіть прописати собі маршрутний лист на найближчий час, да, як досягнути мети. Поїхали, любі друзі. Рицар Пентаклів, дивіться, це в нас м, сфера здоров'я. Ну, тут може бути, знаєте, таке, м, може бути апатія. Тут може бути все ж таки якась слабкість. Апатія – це, ви знаєте, вона дуже, я б сказала, це страшна річ. Апатія – це коли людина не хоче нічого. Да? Якщо, наприклад, депресія у людини, то вона принаймні, ну, здебільшого хоче померти. А коли апатія, людина взагалі нічого не хоче. І то є дуже страшно. Як то кажуть, знаєте, диявол, коли людину загнав в апатію, то він переміг, він дуже то любить, тому що тоді, ну, все, всі мрії людини рушаться і так далі. Тож, будь ласочка, розберіться, тут зараз не показано, да, якоїсь критики на фізичному стані, але емоційно, звісно, якщо ви зараз все пропустите, не будете зважати на це увагу, будете далі знаходитися в незадовільному психоемоційному стані, тоді, звісно, у вас з'явиться психосоматика. Це обов'язково буде. Тож вже зараз, будь ласка, знайдіть для себе спеціаліста, психолога, коуча, чого ви хочете, кого ви хочете, будь ласка, йдіть, прокачайтеся, розберіться, що вас довело до такого стану. Далі, рицар жезлів, дивіться, це про родину. В даній позиції карта каже про те, що треба приготуватися до змін. І ці зміни будуть в особистому житті. Ну, для когось відіграється це як мандрівки або переїзди, наприклад. Да? Це теж зміни. Тобто зміни в особистому житті – це не обов'язково, що ви з кимось там розійдетеся. Можливо, це ваші сімейні загальні зміни. Кудись поїхати помандрувати – це теж тимчасові зміни, тому можна трактувати і так. А тут е, людина повна геніальних ідей, але не завжди може бачити речі такими, які вони є. Да? Тобто розберіться трошечки зі своїми ілюзіями стосовно родини, що, що там ви собі <laughs> нафантазували, да? Чогось ви до кінця не бачите, але ніякої критичної ситуації тут немає, все буде у вас добре. Друзі та оточуючі, сонечко, але воно перевернулося. І тут, дивіться, може якась буде зустріч з егоїстичною людиною по такій позиції, у котрої є тільки її правильний погляд, а всі інші хибні. А, тобто, ну, можливо, за такою людиною у вас буде затримка навіть у якихось справах, якщо ви з кимось, якісь у вас є спільні справи з кимось зі свого оточення, наприклад, да? От, то людина буде намагатися, звісно, якщо для неї тільки її <laughs> тільки її погляд є правильним, да, тоді, звісно, вона буде хотіти керувати вашою думкою, тому буде якийсь трошечки дискомфорт. Але взагалі, в принципі, тут можливі маленькі радощі та задоволення, да, в колі друзів, наприклад, своїх. От, освіта та навчання, дивіться, король мечів вийшов. Ай, ну, чесно кажучи, тут про освіту та навчання зараз нічого немає. От ем, ви можете просто кудись піти, наприклад, навчатися, да? А, якщо ви дуже хочете, але ви можете там а, зустріти якусь навіть небезпечну людину, котра буде вас сприймати або як конкурентам, або, знаєте, ну, з якихось там своїх причин вона захоче чогось досягати завдяки вам. Наприклад, да, ви підете навчатися, і хтось буде казати, давай там, не знаю, роби домашку за мене, да, або там допоможи ще якось. Тобто тут про зустріч з якоюсь нерозумною людиною. Ну, я хочу все ж таки запитати, чому освіта і така людина, що нам з цим робити, да? Що тут треба зрозуміти, про що це? Це якщо ви підете навчатися, буде таке, або що? П'ятірка жезлів, дивіться, п'ятерочки – це завжди теж якийсь переломний момент. Ну тут про випробовування, про незрілі рішення, якесь марнотратство, ситуація, котра може вийти з-під вашого контроля. Тут про цілі, котрих ви ніколи не зможете досягнути. Дивіться, можливо, ви захочете не туди навчатися, да, і будете вкладати, або вклали гроші, або вкла... будете вкладати гроші не туди. Вас просто може Людина така, затягнути, да, приходь до мене, наприклад, навчатися, я тобі допоможу. А е, насправді просто з вас витягнуть гроші, от, і таким чином, да, людина збагатилася за ваш рахунок, але вам від того, ну, користі не буде, тому що іноді, ну, є такі, є такі вчителя, котрі вони, ну, зовсім і не вчителя, да? Тож тут про відкриту навіть якусь боротьбу, то, звісно, вам потім, дивіться, тут луна, да, це про таємниці. Тобто зараз, знаєте, якщо ви думаєте, куди вам піти, куди вам не піти, будь ласка, якщо ви щось придивилися, якийсь навчальний курс, будь-що, почитайте відгуки, зараз дуже багато інформації. Зберіть краще ще інформацію, щоб ви не вляпались, щоб ви кудись не злили свої гроші і ще потрапили потім під вплив якоїсь негідної людини. Розумієте, да? Не ризикуйте тут марно, нащо вам оце зайві, зайві якісь, тобто просто е, не входьте в цю ситуацію. Якщо ви ще не вляпались, не входьте в цю ситуацію. Краще відкладіть зараз навчання, якщо ви не впевнені все ж таки на сто процентів, що там буде все добре. От, а далі, дивіться, це відпочинок та розваги, да, якесь обнулення, якась легковажність. Ну, тут шут або глупець його називають, дурачок там, да. Але тут якісь безглузді погляди можуть бути, навіть дії, небезпека. Можливо, вам захочеться розваг, котрі будуть небезпечними, да? Ну, будь ласочка, будьте, а, будьте обережними, тому що, ну, так само і резинки, да, з котрих там кудись стрибають, вони ж так само іноді люди не дуже відповідально, котрі ті займаються, не, не дуже відповідально до того відносяться, да? Або там, ну, деякі люди, наприклад, дивіться, є такі розваги, да, як там стрибки з парашутом, наприклад. От якщо у вас є якась тяга до такого ризику надмірного, ну, то надмірний ризик, тому що навіть якщо вас навчили скласти той парашут, да, ну де є гарантія, що ви одразу того навчилися, де є гарантія, що він добре розкриється і так далі. Ну, тобто багато, багато різних випадків, да, буває, котрі, про котрі просто не, не завжди розказують і так далі. От, а тож, будь ласка, якщо ви хочете ризикувати собою задля розваги, то, звісно, тут шлях одразу для себе будуйте до психолога, як мінімум, до когось, до людини, котра вам допоможе розібратися, чому я марно хочу, чому я хочу ризику, чому я згоден ризикувати своїм життям задля тимчасового якогось ілюзорного задоволення, тому що ну, то стрес, коли ви розважаєтесь, да, ризикуючи своїм життям, то все ж таки більше стрес. От, і якщо ви таким чином хочете збігти від своєї апатії, то вам це не допоможе. Потім апатія може на, накинутися на вас, як то кажуть, ще, ще з більшою силою. Карта тут каже, дивись уважно навколо. Зверни увагу на якісь попереджальні сигнали, да, від вищих сил. Тоді зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. Подивися на свою поведінку, карта каже, зберися та сконцентруйся. Неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. Наприклад, знову таки, да, легковажно можете а, до свого відпочинка віднестися. Та поїхали куди-небудь, куди-небудь приїхали, а там не ті умови, ви розчаровані, у вас і так психоемоційний стан незадовільний, да? От, тож вам обнулення буде дуже дорого коштувати. От, ну і взагалі тут про, про такі якісь дитячі, знаєте, енергії. Іноді Шут каже про це. Дитячі енергії. Коли дитячі енергії – це що? Ще метафора, да? Коли людина не хоче брати на себе відповідальність, наприклад. Та отут я біля прірви постою та відпочину, да? А, налякаю сам себе і піду додому знову себе жаліти. Тож подивіться, чому ви собі не дозволяєте спокійно якось, адекватно відпочивати, да, якщо ви хочете надмірного ризику, за тим щось стоїть. Треба розібратися. Можливо, звісно, там є, ну, якесь небажання життя, наприклад, або ще щось, або бажання себе за щось наказати. Ну, таке теж буває. Треба розбиратися, да, що всередині. Робота та кар'єра, дивіться, тройка жезлів перевернута. Вона каже, в принципі, про спокій, спокійне життя. Тут буде завершення суперечок. Якщо у вас були якісь суперечки, да, конфлікти, наприклад, там на роботі, можливо, якась конкуренція, от, то тут такий вже етап стоп неприємності, тобто благосне вирішення ситуації. А, але тут є необхідність виповнити все ж таки вам якусь роботу, котра в майбутньому принесе вам великий прибуток. Тож, якщо до вас приходить якесь усвідомлення, да, що якась робота на потім, вона потім мені, мене озолотить, будь ласка, не зволікайте, одразу приступайте до виповнення, от, і буде вам щастя. Королева Пентаклів розкаже нам про гроші. Ну, що тут казати, пані сіли з великим пентаклем на трон, і все добре, да, людина себе добре почуває. Тут про гарне положення в суспільстві, доброзичливість, достаток у всіх сферах, безпека, свобода, надійність, багатство. Можливо, буде зустріч, наприклад, у вас з мудрою та багатою жінкою при владі. Ну і якийсь її вплив на ваш стан. Але карта для фінансів дуже добра. Да? Тобто у вас буде якась все ж таки фінансова винагорода, або принаймні ваші гроші з вами і залишаться. І так, любі друзі, тепер м- стосовно духовного розвитку. Вісім жезлів так само перевернута. Жезли – це про дії. В даному випадку, дивіться, тут про внутрішні конфлікти карта каже. Внутрішні конфлікти, вони мають тенденцію, якщо ви не розберетеся, не, по, не підете в духовний розвиток зараз, не почнете з ними працювати, вони можуть перерости а, в докори совісті, в проблеми, в сварки в родині, в колективі та в вашому оточенні взагалі. Да? Буде якесь навіть там і протистояння, і сварки, і ревнощі, і е, призведе все до неприємних ситуацій. Тож, будь ласочка, внутрішні конфлікти треба улад... У... як то, улагоджувати, так само, як і зовнішні конфлікти, тому що зовнішні конфлікти ми все ж таки притягуємо на свої внутрішні енергії. Коли ми конфліктуємо з собою, то, звісно, Всесвіт нам і повертає, ну, додає, да, ще якісь такі ситуації, котрі підтверджують, так, так, тобі потрібен конфлікт. І тоді в нас з'являється конфлікти ще і зовнішні. Тож, будь ласочка, да, тут не треба багато зайвих рухів, не треба себе в чомусь звинувачувати, не треба отих докорів совісті будь-за що. Якщо ви не задоволені чимось, що ви робили і як ви робили в цьому житті, будь ласка, дозвольте собі помилятися і дозвольте собі себе вибачати, вибачте себе і скажіть одразу собі зараз, да? Окей, я колись там щось робив, робила неправильно, мені не подобається, да? Ані результат, ані, ані мій внутрішній стан від тих моїх дій. Що я можу зробити? Я можу про це пожалкувати, сказати: Всесвіт, вибач, я помилявся або помилялася. Да? Я більше не хочу так робити, я буду вчитися, як робити по-іншому, я буду вчитися, як мені в житті використовувати інші, наприклад, якісь ненасильницькі схеми та методи життя, да, якісь нові сценарії, позитивні сценарії життя. Допоможи мені Всесвіт навчитися їх запровадити, знайти вчителя, наприклад, да, або людину, котра мені буде в тому допомагати. На правах реклами запрошую до себе, тому що по внутрішніх конфліктах я вже спец. От. <laughs> Як то кажуть, да, там собаку з'їла. Спи, спи, Луїчка, це я не про тебе, не бійся. От, а тож, будь ласочка, любі друзі, зверніть на це увагу. Внутрішні конфлікти треба зупиняти, але не так, що Закрий рота, скотиняка, да, я тобі сказала. Треба розбиратися, звідки вони пішли, от, і до чого вони можуть призвести так само. Коли людина то усвідомлює, тоді легше вже працювати далі і легше їх зупинити. А на що треба звернути увагу? Луна так само перевернута, да? Тут про самообман, про нестабільність, можливі дрібні неприємності, да, в різних е, сферах. Можливо, буде зустріч з людиною, котра навмисно буде уводити вас від істини у якійсь справі. Тож будьте обережними. От, а, так само, дивіться, да, луна – це все ж таки про якісь таємниці. Таємниці ж, ну, вам тут не треба таємниці, ви можете самі себе дурити. У вас і тут, да, старший аркан, така легковажність якась. Тож, будь ласочка, можливо, це просто крайнощі, да, коли людина просто в апатії, це означає, що все ж таки є нестабільність всередині. Тож треба з цим просто розібратися. Все це можна виправити, любі друзі, було б ваше бажання, ну і, звісно, були б у вас <laughs> ресурси. Ну, якщо їх нема, матеріальних ресурсів, любі друзі, в чому я сумніваюся, тому що ви на троні, але все ж таки, якщо ви не хочете витрачати на спеціалістів, шукайте безкоштовно, принаймні хоча б допомогу. Вона зараз є, але нічого не робити – це найгірший для вас варіант, буде тільки погіршення у всіх сферах. І якщо у вас зараз деякі сфери все ж таки не прогнулися і тут все добре, то це не означає, що ви витримаєте їх в такому, на такому рівні тривалий час. Якщо інші сфери у вас будуть провалювати, провалюватися, вони будуть тягнути енергію з інших сфер донизу. Тож, будь ласка, звертайте на це увагу, тримайтеся світла і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.